На мою думку, один з, або, може, найвидатніший дизайнер саме в готельній і ресторанній сфері. Твій перший великий успіх, наскільки я розумію, це був проект «Верхоли».
Так.
Можемо поговорити про нього трошки?
Було 2008 рік.
Це коли ти почав над ним працювати?
Так.
А готель запустився?
У 2010-му.
2008 рік. Майже через 3 роки, буде 20 років тому, ти почав проектувати такий готель. В тебе не було досвіду проектування хоріка, чи він був на той момент?
На той момент він був не досить великим, але ми весь час щось копаємо, шукаємо, узнаємо і, умовно, підтягуємо свої скіли в цьому направленні. І це був табір, піонерський табір, називався він «Алмаз». Ми повністю робили апгрейд, реконструкцію, що потім в кінці виявилося, що ми би тим чи краще це все знесли і побудували з нуля.